Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Avtopro, і сьогодні ми поговоримо про автомобільні шини, їх будову, призначення та маркування. А ви не забувайте підписатись на канал ті, хто ще не підписані, буде ще багато цікавого. Призначення коліс і шин. Колесо і шина утворюють разом колісний рушій, який призначено для здійснення зв'язку автомобіля з дорогою, забезпечення руху автомобіля, зміни напрямки руху і передачі вертикальних навантажень від автомобіля до дороги і навпаки. Простіше кажучи, саме завдяки рушію ми можемо рухатися і керувати автомобілем. Тому від правильного вибору коліс і шин безпосередньо залежить поведінка автомобіля на дорозі. Пневматична шина є найважливішим елементом в конструкції рушія. Якщо уявити собі колісний рушій без пневматичної шини, жорстким, наприклад, дерев'яним, то неважко припустити, що при його коченні по твердій дорозі траєкторія руху осі копіюватиме профіль дороги. Удари рушія об нерівності дороги в цьому випадку будуть повністю передаватися на підвіску. Все виглядає зовсім інакше. Коли колісний рушій має пневматичну шину, у місці контакту еластична шина, зазвичай виконана на основі каучуку і різних добавок, від сажі до оксиду кремнію, деформується. При цьому невеликі нерівності, деформуючи шину, не впливають на положення осі обертання колеса. Якщо ж колісний рушій наїжджає на більш значні перешкоди, то сильні поштовхи викликають підвищену деформацію шини і плавне переміщення осі обертання колеса. Здатність пневматичної шини плавно змінювати негативний вплив дефектів дорожнього покриття на вісь обертання колеса називається згладжувальною. Ефект згладжування забезпечується пружними властивостями стисненого повітря, що міститься в шині. Тиск повітря шини колеса є найважливішим експлуатаційним показником і кожним виробником встановлюється відповідно до конструкції та прямого призначення шини. Будова шини. Варто відзначити, що нині шини діляться на два типи – камерні і безкамерні. У шинах першого типу є спеціальна камера, в яку закачується повітря. У безкамерній шині такої камери немає, і покришка встановлюється на обід, ущільнюється та накачується повітрям. Гума. Гума, що використовується для виробництва шин в побуті покришок, складається з каучуку, натурального або синтетичного, до якого додаються сірка, сажа, смола, крейда, перероблена стара гума та інші домішки і наповнювачі.
Каркас. Каркас служить основою шини. Він з'єднує всі її частини в єдине ціле і надає їй необхідної жорсткості. При цьому має висоту, еластичність і міцність. Каркас використовують із декількох шарів корду товщиною один або півтора міліметри. Кількість шарів корду є парним для рівномірного розподілу міцності конструкції і становить зазвичай чотири або шість для шин легкових автомобілів і шість або чотирнадцять для шин вантажних автомобілів і автобусів. Корд. Корд – це спеціальна тканина, що складається переважно з подовжніх ниток діаметром нуль шість нуль вісім міліметрів, подекуди з поперечними нитками. Залежно від типу і призначення шини, корд може бути бавовняним, віскозним, капроновим, перлоновим, нейлоновим і металевим. Подушковий шар. Подушковий шар зв'язує протектор із каркасом та оберігає каркас від поштовхів і ударів, які сприймаються протектором від нерівності дороги. Подушковий шар зазвичай складається з декількох шарів розрідженого прогумованого корду. Боковини. Боковини захищають каркас від ушкодження і впливу вологи. Їх зазвичай виготовляють із протекторної гуми товщиною півтора-три з половиною міліметри. Борти. Борти надійно утримують покришку на ободі. Зовні борту є один-два шари прогумованої стрічки, яка захищає їх від стирання об обід і від ушкоджень при монтажі-демонтажі шини. Усередині бортів є сталеві дротяні сердечники. Вони збільшуватимуть міцність бортів, оберігають їх від розтягування і запобігають зіскакуванню шини з обода колеса. Особливості безкамерної шини. Безкамерна шина не має камери і обідної стрічки і виконує одночасно функції шини та камери. За будовою вона дуже близька до камерної шини і за зовнішнім виглядом майже не відрізняється. Особливістю безкамерної шини є наявність на її внутрішній поверхні герметизуючого повітронепроникного гумового шару завтовшки півтора-три з половиною міліметри. Призначення протектора. В ідеальних умовах малюнка протектора не має бути в принципі. Подивіться на сліки формульних болідів, щоб площина контакту шини з поверхнею дороги була максимальною. Однак ідеальні умови – це коли дорога покрита асфальтобетоном, причому сухим. Тільки-но на поверхні з'явиться хоча б незначний шар води або дорога стане просто вологою, зчеплення шини різко впаде, контакт зникне і водій втратить контроль над автомобілем. Для того, щоб при наїзді на поверхню, вкриту шаром води, було куди відводити рідину, можна сказати в примусовому порядку, шина рясніє ялинкою протектора. Якщо шина призначена для руху в зимовий період, значить і форма протектора буде відповідною, збільшена кількість ламелей і брудоводів.
Малюнки на протекторі шин. Неспрямований малюнок. Малюнок симетричний відносно вертикальної осі колеса, що проходить через його вісь обертання. Це найбільш універсальний малюнок, саме тому основна частина шин випускається з ним. Спрямований малюнок. Малюнок симетричний щодо вертикальної осі, що проходить через центральну частину протектора. Серед переваг такого малюнка – поліпшена здатність відведення води і зони контакту з дорогою і знижена шумність. Асиметричний малюнок. Малюнок несиметричний відносно вертикальної осі колеса. Він використовується для реалізації різних властивостей в одній шині. Наприклад, зовнішній бік шини краще працює на сухій дорозі, а внутрішній – на мокрій поверхні. Маркування шин. Назва моделі та країна виробництва. На кожній шині пишеться торгове найменування, марка виробника і країна виробництва. Як правило, це найбільші літери, розташовані на покришці. Назва моделі розташовується завжди вище країни виробництва. Залежно від дизайну, найменування моделі може містити додаткові зображення або символи. Дана інформація наноситься на шину з двох сторін. Рік виробництва. Рік виробництва зашифрований в дот-коді, що складається з дванадцяти літер і цифр. Останні чотири символи позначають дату виробництва. Причому перша пара цифр вказує на номер тижня, а друга на рік. Є два поняття щодо кожної моделі шини – типорозмір та індекси. Наприклад, зазначений типорозмір двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, де двісті п'ятдесят п'ять – ширина профілю шини в міліметрах, п'ятдесят п'ять – відношення висоти профілю шини від посадкового обода до зовнішнього краю колеса, до ширини профілю в процентах. R – радіальна конструкція корду, складові нитки корду в шарах каркаса мають радіальне розташування, спрямовані від борта до борта. шістнадцять – посадовий діаметр обода в дюймах. один дюйм дорівнюватиме дві цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметри. В індексах вказуються параметри максимального навантаження на одну шину в кілограмах та індекс швидкості. Максимальна допустима швидкість руху в кілометрах на годину, а також додаткові індекси, що характеризують властивості конкретної шини. Які бувають типи конструкцій? Тип конструкції позначаються буквою радіальний R або діагональна D, що знаходяться перед діаметром. Різниця між цими двома типами полягає в тому, що в радіальних шинах нитки корду в різних шарах каркаса розташовані паралельно один одному, а в діагональних перехрещуються під кутом сорок п'ять шістдесят градусів. У деяких моделях використовується посилена конструкція. На шині позначаються словами Extra Load, а також буквами ікс ель, розташованими біля типорозміру.
Run Flat. На сучасному ринку присутні самонесучі шини або шини, придатні для використання в спущеному стані. Їх конструкції можуть ґрунтуватися на різних технічних рішеннях, що дозволяють проїхати близько вісімдесяти кілометрів на швидкості вісімдесят кілометрів на годину на спущеній шині. Позначаються такі моделі літерами ер еф біля типу розміру. Як дізнатися сезонність шини? Визначити сезонність шини для фахівця не складе труднощів, йому буде досить поглянути на малюнок протектора. Належність до того чи іншого сезону може бути позначено піктограмою або спеціальними термінами. На шині сезонність позначається так: М плюс С – шини для бруду і снігу, Альпійська гірка – зимові шини, Сніжинка – зимова шина, All Season чотири С – всесезонні шини. Індикатори зносу. Індикатор зносу дозволяє водієві вчасно звертати увагу на ступінь зношеності протектора. Згідно з правилом тридцять Е Е КООН, на кожній шині в обов'язковому порядку повинні знаходитися індикатори зносу, за допомогою яких можна з точністю визначити глибину канавок з моменту, коли вона не перевищуватиме один і шість міліметрів. На одній шині має перебувати шість поперечних рядків індикаторів, розташованих приблизно на рівних відстанях один від одного в основних канавках протектора. При цьому індикатори повинні бути такими, щоб їх неможливо було сплутати з перемичками між блоками або ребрами протектора. Сезонні індикатори зносу. Виробники на свій розсуд використовують додаткові індикатори зносу. Наприклад, на літніх шинах це може бути крапелька, а на зимових сніжинка. Також можуть використовувати цифри, які безпосередньо відповідають глибині протектора. А на сьогодні у мене все. Гадаю, вам було цікаво та корисно. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте це позначити великим пальцем вгору, а також залишайте свої коментарі. Побачимось у наступних відео.